Американський позашляховик. Давай ще раз, що-то запнувся. Ось у такому положенні підвіски це максимально верхнє положення, 280 примерно міліметрів, кілограм 150, я думаю, витримається задня частинка. Отже, друзі, доброго дня! Я всіх вітаю на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій, і сьогодні в нас дуже цікавий, можна сказати, позашляховик на відеогляді. Тому рекомендую підписатись, щоб нічого не пропустити, поставити лайк, коментарі, відправити відео друзям, тому що на відеогляді у нас сьогодні Toyota Land Cruiser. Це вважається сьомим поколінням і це 200-ка. Отже, хочу зауважити, що в принципі появі моделі самої Toyota Land Cruiser в модельному ряду компанії Toyota сприяла Друга світова війна. Як так часто буває, військові дії сприяють прогресу. Справа в тому, що в 41-му році японські війська захопили Філіппінські острови, і серед іншого був захоплений декілька екземплярів американського позашляховика Bantam BRC-40. Ці автомобілі були доставлені до Японії, і на їх базі японський виробник виготовив такі автомобілі, як Toyota AK-10. Вони маловідомі, вони мало приймали участь у бойових діях, про них, власне, майже нічого не відомо, але на їх базі вже в 1951 році з'явилося перше покоління Toyota Land Cruiser, яке мало назву Toyota BJ. До сьогодні, до 2007 року, коли з'явилось оце вже покоління, пройшло 6 поколінь. І Toyota Land Cruiser превратився із такого, ну, власне, брутального позашляховика на зразок Віллісу, от на такий комфортний і, тим не менше, витривалий позашляховик. У його, скажімо так, модельному ряду свого часу були такі автомобілі, як 40-ва серія, яка була, можна сказати, першою громадянською машиною, власне, з дизелем. А також хотів би особливо відзначити 60-ту серію, після якої вже пішла 80-ка, 100-ка. Так от, 60-та серія вже задала такі стандарти комфорту, була на багатьох ринках, була на американському ринку і, власне, задала стандарти комфорту, які були продовжені, у тому числі 200-кою. Це покоління випускалось з 2007 по 2021 рік.
У 2021-му йому на зміну прийшла Toyota Land Cruiser 300, але це вже геть інша історія. І перше, що хочу зазначити, в принципі, це габарити і маса. Це великий позашляховик. Його дорожній просвіт, а наш автомобіль обладнаний гідравлічною підвіскою, яка може змінювати просвіт у трьох рівнях, може складати від 180 до 280 см. От зараз ми наразі приподняли у таке верхнє положення. Автомобіль, як я зазначив, великий, 4 метри 95 сантиметрів від носу до хвоста. Він такий досить брутальний, у чорному кольорі виглядає дуже престижно, і це вже, напевне, легенда. А от щодо техніки саме нашого автомобіля, то в нас тут встановлений 4,5-літровий дизельний двигун. Чому я і зазначив, що, наприклад, покоління серії 40 було першою машиною саме з дизельним двигуном для громадянського ринку. Отже, він з величезною потужністю, з величезним обертаючим моментом, а саме тут 270 кінських сил і цілих 615 ньютон-метрів обертаючого моменту. Кількість і розташування циліндрів – це V-образна вісімка. І він агрегатований, звісно, з гідротрансформатором, бо для позашляховика це must have, гідротрансформатор найбільш виносливий на таких важких поверхнях. Шестиступеневий гідротрансформатор японської компанії Aisin. Є понижаючий ряд трансмісії, є блокування центрального диференціалу і є імітації, електронні імітації блокувань переднього і заднього міжколісних диференціалів. Цілком дуже потужний заряд для позашляхових вправ, чим ми сьогодні трошки позаймалися. Задня частина, в принципі, такий же брутальний має вигляд, як і весь автомобіль. Є ось такі великі, величезні, б я сказав би, фонарі задні. Є також велика у цьому автомобілі, насправді велике все. Напис Land Cruiser, великий, знов же великий дорожній просвіт. А ще є можливість по частинам відкрити багажник. Верхню частину багажного відсіку можна відкрити за допомогою електроприводу. Ось так це працює. Нижня частина вже відкривається вручну, лише електричні замки спрацьовують. Тут, напевне, може сісти людина, навіть дві людини, кілограм 150, я думаю, витримається задня частинка. До речі, в принципі, автомобіль може бути семимісним, просто в нашому автомобілі зараз третій ряд сидінь знятий. І у такому В варіанті компоновки салону об'єм багажника складає близько 1300 літрів. Якщо ж скласти повністю і другий ряд сидінь, то тут уже 2300 літрів, більше 2 кубометрів, і маленьку Toyota Yaris вже можна сюди запаркувати. Якщо ж встановлені всі три ряди сидінь, то тоді багажник складає близько 300 літрів на пару чемоданів. Дивіться, до якого майже горизонтального положення можна розкласти заднє сидіння і влаштувати таку комфортну ночівлю, або встановити їх просто у таке положення з великим кутом нахилу задньої спинки, і це вже буде дуже зручно у дальній дорозі. У задніх пасажирів, до речі, є двозонний клімат-контроль, є окремі повітродуйки на задній ряд сидінь, а ще заднє сидіння можна повністю скласти під передній ряд. На нашому автомобілі встановлені 18-дюймові колеса з високопрофільною гумою. В принципі, це також має бути на позашляховику. Ось у такому положенні підвіски це максимально верхнє положення, 280 примерно міліметрів. Автомобіль на рамі ж, звісно, і параметри маси також чималі. Пустий важить 2600 кг, повністю завантажений під 3400. Отак. Отже, друзі, Land Cruiser 200 2014 року. До речі, у нас автомобіль з невеликим пробігом 92 тисячі кілометрів. Я б сказав би, що на бездоріжжі цей автомобіль може заїхати так настільки далеко, наскільки вам його буде не шкода. Тому що навіть от на важких ґрунтах ми там забиралися на важкий підйом. Я лише одного разу задіяв, до речі, понижаючий ряд трансмісії, а у решті місць просто на звичному ряді трансмісії, на верхньому, і з піднятою в верхнє положення гідропідвіскою дуже добре можна кругом проїхати. У нагоді стає система кругового огляду на нашому автомобілі, вона є. 4 камери, дуже гарно контролюють ситуацію навколо, допомагають парктроники. А ще у нашому автомобілі є така досить корисна опція, зимою стане у нагоді, це підігрів лобового скла повністю по всій поверхні. Це не часто зустрічається на Toyota, і на додаток до підігріву керма і підігріву сидінь передніх і задніх, зимою водій буде дуже комфортно почуватись.
Є стереосистема JBL з гарною потужністю, тут 600 Вт, 14 динаміків, 12-канальний підсилювач. Вона з гарним звучанням. На тест-драйві ми зможемо, наприклад, її послухати. Серед позашляхових можливостей також є, окрім того, що я вже зазначив, є можливість включити позашляховий круїз-контроль, Crawl Control він називається, і в нього 5 швидкостей, 5 регулювань можна вибрати при спуску з крутого склону від мінімальної швидкості до більш значної, і автомобіль буде потихеньку так сунутись уперед, підпрацьовуючи собі робочими гальмами. Для цього переводимо у понижаючий ряд трансмісії через нейтраль, включаємо, власне, кнопочкою саме режим спуску з крутого схилу. І ось він спрацьовує. Він так трошечки жорсткувато працює, але пригальмовуючи машину, але цілком працює дуже справно і можна от як максимально велику швидкість задати, п'ятий рівень, так і знизити її майже до мінімальної. Ось мінімальна, автомобіль такими трошки ривками рухається, але на важких ґрунтах це стане дуже гарно у нагоді, тому що збереже автомобіль, збереже бампери і спокій водія. І при всьому цьому хочу зауважити, що водію і пасажирам на бездоріжжі дуже комфортно. Підвіска м'яка, сидіння таке вальяжне і з можливістю підігріву або охолодження повітрям. Переднє сидіння перфоровані. В нас, хоча і задній цілий міст, але підвіска ця, гідропідвіска дуже комфортна. І от зараз так ми легенько їдемо, лише перевалюючись по нерівностях. Також додають впевненості на бездоріжжі гарна оглядовість у всіх напрямках, великі дзеркала і то, що я вже зазначав, 4 камери кругового огляду. Ось такий комфортний, великий, рамний позашляховик. На бездоріжжі, звісно, класно веде себе двигун з великим обертаючим моментом на низах. А ще хочу зауважити, що він добре зашумлений і на середніх режимах роботи його майже не чутно. Присутній лише такий ледь-ледь помітний шум від двигуна, який, напевне, водієві просто допомагає орієнтуватися, що двигун працює. Дуже гарно зашумлений. Виїхали вже на асфальтове покриття. На дорозі відчувається Land Cruiser як такий великий комфортний корабель. Є можливість, до речі, жорсткість підвіски поставити у три режими.
Спорт, якийсь проміжний і комфорт. Три режими. Я от зараз на асфальті включив режим спорт. До речі, підвіска автоматично встановилася у середнє положення, хоча на бездоріжжі був максимальний рівень подвіски. І такий, ну, комфортний автомобіль, треба зауважувати на габарити, але цілком дуже зручно буде їхати на далеку відстань. Для чого, в принципі, і купляються нерідко ці автомобілі, для того, щоб долати великі відстані з максимальним комфортом і, до речі, максимальним об'ємом салону, бо салон справді великий. Зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. В нашій Toyota воно має бути близько 9 секунд, там 8,9 дає завод. І зараз спробуємо, що вийде. До речі, максималка у Toyota Land Cruiser цього покоління досить велика, 220 км на годину. А от зараз спробуємо, що в нас з пришвидшенням. Ну, друзі, я гадаю, що десь в такі ж рамки ми помістилися, але дуже слабо відчутна швидкість, тобто автомобіль повністю ізольований від світу, що навкруги. І це дуже гарно. Я побачив лише у зеркалі заднього огляду, що ми дуже далеко уїхали від тих, хто стояв на світлофорі, і швидкість можна зазначити лише по показниках спідометра. Вона взагалі не відчувається. Друзі, ще зауважу, що дизельний двигун на цьому автомобілі – це спосіб заощадити кошти, тому що витрата пального за повідомленням завода-виробника, вона тут для різних режимів складає від 8 до 13,5 літрів. І от якщо рухатись у загородному циклі, от так як ми попробували, у загородному циклі з швидкістю там, ну, десь 100-120 км на годину, то витрата пального дійсно складає там від 8 до 9 літрів. У місті, звісно ж, більше, але загалом це і не так багато, як на бензиновій машині. І от, до речі, гарна система, яка є на деяких автомобілях, у нас тут є, вона дійсно допомагає, якщо ви у стиснених таких проємах на бездоріжжі працюєте, це праве дзеркало опускається вниз приблизно на заднє колесо автомобіля, допомагаючи його контролювати. На бездоріжжі це може стати у нагоді і також зберегти автомобіль вам. Ну, в принципі, на такому підйомі навіть немає необхідності переходити на понижений ряд трансмісії. Вона і на верхньому ряду досить гарно все відпрацьовує. І постійний повний привід також працює класно.
Ну що ж, друзі, у компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився у продажу гарний зразочок Toyota Land Cruiser 200. Це 2014 рік, зауважу, рідний пробіг 92 тисячі кілометрів. Це 4,5 дизель, повністю у заводській фарбі, автомобіль обслугований. Можна приїхати, його перевірити власними очима, можна зробити тест-драйв. Знаходимось у Дніпрі навпроти річкового порту, це точна адреса княгині Ольги 19Б. А ще не забудьте підписатись на наш канал, не забудьте відправити відео друзям, бо хтось обов'язково шукає саме таке авто. Залишити лайки, коментарі і обов'язково приїжджайте на тест-драйв. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.